Ви її не, не сюди.
Усім доброго дня! На сьогодні заплановано проведення засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Я не боюся.
Із шести членів комісії присутні шість, шестеро. Тому моя пропозиція розпочати засідання комісії. Інші пропозиції будуть? Немає. Хто за, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. На засідання комісії запрошені селищний голова, старости старостинських округів, секретар ради, виконуюча обов'язки начальника фінансового відділу Ольга Перегонець, керівники комунальних установ, голови профільних комісій, депутати селищної ради. На порядок денний засідання комісії винесено два питання.
А де міський начальник юридичного відділу земельного?
Проекти рішення всім роздані на руки.
Це на допрацювання, мені кажуть.
Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно.
Вони це питання окремо не
Приступаємо до розгляду питань. Перше питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Вапнярської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідає Ольга Леонтіївна. Оля Леонтіївна.
Всім доброго дня. Е, Затвердити звіт про виконання бюджету Вапнярської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року по доходах в сумі дев'яносто два мільйона дев'ятсот вісімдесят три тисячі сімсот гривень, по видатках в сумі вісімдесят сім мільйонів шістсот дев'ять тисяч чотириста гривень, в тому числі по доходах загального фонду в сумі вісімдесят дев'ять сімсот п'ятдесят вісім і чотири тисячі гривень, по доходах спеціального фонду в сумі три мільйона двісті двадцять п'ять тисяч триста гривень, по видатках загального фонду вісімдесят п'ять чотириста п'ятдесят шість і дев'ять тисяч гривень, по видатках спеціального фонду два сто п'ятдесят два і п'ять тисяч гривень. Е, За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року обсяг доходів загального фонду бюджету Вапнярської селищної територіальної громади склав вісімдесят дев'ять сімсот п'ятдесят вісім і чотири тисячі гривень. Власних доходів отримано шістдесят два п'ятсот вісімнадцять і шість тисяч гривень, що становить сто один і один відсоток до затвердженого плану за рік. Порівняно із відповідним періодом минулого року надходження зросли на дев'ять чотириста сімдесят два і вісім тисяч гривень, тобто на дев'ять мільйонів, або на сімнадцять цілих дев'ять сотих відсотка. Основним бюджетоутворюючим податком у складі власних та закріплених доходів залишається податок на доходи фізичних осіб, питома вага якого становить п'ятдесят два і одна сота відсотка усіх доходів. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року отримано П Д Ф О до бюджету громади в сумі тридцять два мільйона шістсот вісім тисяч. Е, Проти відповідного періоду минулого року надійшло податку більше на три мільйона дев'ятсот п'ятдесят тисяч е, гривень і тринадцять цілих вісім сотих відсотка. Другим важливим джерелом надходжень доходів загального фонду є місцеві податки і збори, які поповнили бюджет громади на двадцять два мільйона вісімсот дві тисячі дев'ятсот гривень або тридцять шість цілих п'ять сотих відсотка до загальних надходжень. Значну частину надходжень місцевих податків складає єдиний податок – це сім мільйонів шістсот дві тисячі п'ятсот гривень.
По податку на нерухоме майно надходження склали два мільйони сімсот шістдесят дві тисячі дев'ятсот гривень. По платі за землю дванадцять мільйонів триста вісімдесят вісім тисяч гривень. Туристичний збір надійшов в сумі двадцять дві тисячі сто гривень, транспортний податок надійшов в сумі двадцять сім тисяч п'ятсот гривень. Порівняно із відповідним періодом минулого року, надходження місцевих податків і зборів зросли на три мільйони п'ятсот вісімдесят дві тисячі вісімсот гривень, тобто на вісімнадцять цілих шість сотих відсотка. Акцизного податку з початку року надійшло чотири мільйона шістдесят тисяч п'ятсот гривень, в тому числі акцизного податку з виробленого в Україні та ввезеного на митну територію України пального два мільйона двісті п'ять тисяч гривень сімсот гривень та реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів один мільйон вісімсот п'ятдесят чотири тисячі вісімсот гривень. Порівняно із показниками минулого року надходження зросли на сімсот п'ятдесят одну тисячу двісті гривень або на двадцять два цілих сім сотих відсотка. Плата за надання адміністративних послуг за звітний період надійшла шістсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень, що більше відповідного періоду минулого року на п'ятсот п'ятдесят дві тисячі триста гривень. Крім власних надходжень, податків та зборів, до загального фонду бюджету громади за відповідний період отримано двадцять сім мільйонів двісті тридцять дев'ять тисяч вісімсот гривень субвенцій та дотацій державного та обласного бюджетів. До спеціального фонду бюджету громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року надійшло три мільйона двісті двадцять п'ять тисяч триста гривень, в тому числі екологічний податок двадцять вісім і вісім тисяч гривень, власних надходжень бюджетних установ один мільйон шістсот тридцять сім тисяч триста гривень, кошти від відчуження майна, що перебуває у комунальній власності мільйон двісті тридцять три тисячі чотириста гривень, кошти від продажу землі двісті сорок п'ять тисяч чотириста гривень. Фінансування видатків здійснювалось в межах доходів, що надійшли до бюджету громади. За дев'ять місяців двадцять п'ятого року із бюджету громади проведено видатки в сумі вісімдесят сім мільйонів шістсот дев'ять тисяч чотириста гривень, в тому числі по загальному фонду вісімдесят п'ять мільйонів чотириста п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот гривень та по спеціальному фонду два мільйони сто п'ятдесят дві тисячі п'ятсот гривень. В першу чергу бюджетні кошти спрямовувались на фінансування соціально-культурної сфери. За відповідний період по загальному фонду та спеціальному фонду використано шістдесят два мільйони вісімсот дев'яносто дев'ять і три тисячі гривень або сімдесят три цілих шість сотих відсотків усіх видатків, в тому числі на освіту п'ятдесят один мільйон дев'ятсот сімнадцять тисяч двісті гривень, охорону здоров'я вісімсот дев'яносто шість тисяч сімсот гривень, соціальний захист шість мільйонів шістсот шістдесят тисяч двісті гривень, культуру два мільйона шістсот сімдесят вісім тисяч чотириста гривень, фізичну культуру і спорт сімсот сорок шість тисяч вісімсот гривень. Видатки в сфері житлово-комунального господарства за звітний період профінансовані в обсязі шість мільйонів двісті сімдесят одна тисяча сімсот гривень. З них на благоустрій населених пунктів громади три мільйона сімсот вісімдесят вісім тисяч триста гривень, відшкодування різниці в тарифах два мільйона чотириста три тисячі чотириста гривень, фінансова підтримка комунальних підприємств вісімдесят тисяч гривень.
Видатки в сфері економічної діяльності за звітний період профінансовано в обсязі сто дев'ятнадцять тисяч, а саме здійснення заходів землеустрою сорок одна тисяча триста, членські внески до Асоціації органів місцевого самоврядування десять тисяч сто, інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю шістдесят сім тисяч шістсот. На утримання Вапнярської місцевої територіальної пожежної охорони спрямовано мільйон дев'ятсот дев'яносто дві тисячі сто гривень. В галузі державного управління за дев'ять місяців двадцять п'ятого року проведено видатки в сумі чотирнадцять мільйонів вісімсот сорок сім тисяч сімсот гривень. За звітний період до бюджетів інших територіальних громад, а саме це комунальний заклад Центр надання соціальних послуг Городківської сільської ради передано кошти в сумі п'ятсот тисяч п'ятсот гривень та комунальна установа Томашпільський трудовий архів сто тридцять п'ять тисяч двісті гривень. За дев'ять місяців двадцять п'ятого року за рахунок субвенцій з місцевого бюджету, державному бюджету на виконання соціально-економічного розвитку регіонів передано коштів в сумі сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Зокрема, сто тисяч гривень на закупівлю матеріалів для ремонту будівлі гуртожитку та навчального корпусу, де буде проводитись, де проводиться вже підготовка бойових медиків, військова частина двадцять сім вісімнадцять, та сімдесят п'ять тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів для автомобілів, які використовують офіцери громади нашої відділення поліції номер два Тульчинського району, Тульчинського району. Джерелами фінансування цих видатків є кошти бюджету громади, власні надходження бюджетних установ, а також субвенції з державного та обласного бюджетів. Станом на перше жовтня двадцять п'ятого року заборгованість по заробітній платі та спожитій енергоносії відсутня.
Питання є до доповідача? Хто за те, щоб даний проект погодити і винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до рішення шістдесят сьомої сесії восьмого скликання від двадцять третього грудня двадцять четвертого року про бюджет Вапнярської селищної територіальної громади на двадцять двадцять п'ятий рік. Доповідає Ольга Леонтьєвна.
По загальному фонду за рахунок додатково отриманих доходів станом на перше листопада двадцять п'ятого року в сумі дев'ятсот одна тисяча п'ятсот сімдесят сім гривень вносимо зміни в видаткову частину бюджету загального фонду та збільшуємо кошторисні призначення по організація благоустрою населених пунктів, це в сумі п'ятсот десять тисяч гривень, це на благоустрій ка пе Вапнярський ка ка пе, заробітна плата та нарахування працівникам.
Там Олег є, скажіть Олегу.
Також на відшкодування різниці в тарифах згідно клопотання триста дев'яносто одна тисяча п'ятсот сімдесят сім гривень. Пункт один два. Переносимо кошторисні призначення в зв'язку з перерозподілом кошторисних цих призначень по відділу освіти. Це сорок тисяч гривень на закупівлю зимової гуми для шкільного автобуса «Еталон», їхній автобус шкільний. Потім іде перенаправлення кошторисних призначень, це п'ять тисяч двісті на саму адмін На адмін відділу освіти, це оплата сайту, е, яким вони користуються. Далі в нас йде е, перенаправлення коштів в сумі, там є багато розписано, я не буду так зачитувати, є таблиця, в сумі мільйон триста двадцять шість тисяч п'ятсот шістдесят три гривні, це на заробітну плату педагогічним працівникам та технічним працівникам загальноосвітніх закладів. Тому що в нас є така загроза, те, що нам не вистачає освітньої субвенції в двадцять п'ятому році, і ми мусимо ці кошти направляти з місцевого бюджету. Це стосовно педагогічних працівників. Далі ми перенаправляємо кошти в сумі двісті тисяч гривень, так як в нас при формуванні бюджету були направлені кошти на утримання та розвиток автомобільних доріг. Ми направляємо ці кошти на ка пе Вапнярське ка ка пе для грейдерування доріг. Пункт один чотири переносимо кошторисні призначення по селищній раді п'ятдесят тисяч гривень, там закупівля йде принтерів для працівників. І е, по дитячому садочку тринадцять тисяч гривень е, зменшуємо по спеціальному фонду кошторисні призначення і також їх направляємо на заробітну плату педагогічним працівникам. І пункт два три ми відповідно до рішення виконавчого комітету Вапнярської селищної ради номер сто дев'яносто два від двадцять другого нуль восьмого нам треба оприбуткувати дрова, заготовлених від наслідків стихійного лиха в Марківському старостаті в кількості шістдесят кубічних метрів.
Скільки на грейдерування?
Що, що, двісті тисяч тих, що ми запланували на, е, при бюджеті, ми направляємо їх на комунгосп.
На дороги.
Да.
Питання є до доповідача?
А скільки на дорожче біля? Чуєте, шофера платять податки, да? Дорожній відділ бере свої відсотки. А ми по чому їдемо? Головне, швидкість установили мінімальну, п'ятдесят кілометрів, да?
Давайте цей.
Так, по суті.
Там треба десять чи двадцять поставити.
Так, ви на комісії.
Ну як же?
Ви хто?
Дід хто?
А, ну то далі.
Дихайте далі.
Хто за те, немає питань більше. Хто за те, щоб даний проект погодити?
І знаєте, вийду, ну розкажу ще одно. Це, мені це збори похоже на Городківський. Я там акціонером являюся.
Так, закривайте засідання комісії.
Закривайте, давайте далі.
Ви, ви зрозуміли, так? Да?
Хто за те, що даний проект, хто за те, щоб даний проект погодити?
Це спектакль в двох томах чи трьох. Немає благоустрою людям. Немає. А відчоти пишуться.
Чого він це то не прийшов? До вас земельний чи що?
На благоустрій немає.
Наталя Васильівна, біжіть, обслужіть людину, нехай не заважає роботі сесії.
Хто за те, щоб даний проект погодити винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно.
Я прямо.
Всі Питання порядку денного засідання комісії розглянуто.
Це, по-моєму, батько був, так?
Хто за те, щоб закрити засідання комісії?
Це батько Наташа. Наташин батько, по-моєму, чи ні?
Прошу голосувати.
Ні?
Хто за?
Голосуйте за закриття комісії.
Проти, утримався, одноголосно. Це наш, це
Ні?